Привіт, рейдери! Пасха пройшла, я доїдаю останні кулічі, роздивляюсь героїв і подумав, а про що б вам запилити новеньке відео? І тут бац! Я зустрічаю її, ту саму Чирвову королеву. І одразу второпав, ось вона, тема для мого наступного відео. Вона для мене особлива. Це єдиний герой, якого я не дістав з осколків, а виграв в турнірі. Але, на жаль, спочатку спільнота її прийняла дуже холодно. Усі порівнювали події Аліса та Асгард, бо в Асгарді за схожий турнір давали самого Одіна. І там билися всі кити. Одін став справжньою зіркою рейду, один із найбажаніших героїв в ігрі. Їх порівнюють постійно. В обох схожі механіки, обидва герої контроля. Але візуально на папері Одін виглядає значно крутіше. Саме тому мені вдалося забрати королеву майже задарма. Правда, на жаль, на душі мені не хватило ресурсів. Але чи справді вона така слабка, як здається на перший погляд? Та зовсім ні. Так, мінуси є, але й плюсів вистачає. В певних місцях вона навіть краща за Одіна. У цьому відео ми розглянемо її навички, що я її одягнув, затестимо в компанії, в данжах, а на десерт Live Arena. Покажу вам усі переваги і недоліки, як є, без прикрас. Наливайте собі чайку, беріть смаколики і не забудьте поставити вподобайку. Ми починаємо. Навики. А1 атакує всіх, накладає зменшення захисту і заповняє шкали хода на 5%. Коефіцієнт 2,7. А2 клінсить всіх ворогів, накладає відбиток смерті, накладає страх на 2 хода і заповняє собі шкалу хода на 5% за кожен знятий баф. Герой під дією відбитка отримує блок оживлення, коли вмирає. Помагає заспокоїти дуже буйних мавп на арені. А3. Блендер атакує вибраного ворога з союзниками, перед атакою накладає баф атаки. Якщо ворог вмирає, відкатує А2 на 2 хода.
Пасівка отримує додатковий хід за кожні 10 бафів на ворогові. В повній силі відкривається на арені. Мало хто знає, що вона рахує і бафи, які накладаються перед началом бою. Кам'яна шкіра, сети щита, все рахується. Особливо приємно, коли молоді поні по своїй незнанці нажимають А3, забафуються такі, надіються, що вони зараз походять другий раз, і тут баф!
Нихуя себе, блядь.
Я сказала, стартуем!
Въебал. Твою мать, блядь.
Якщо конь достатньо розумний, щоб не бафатися, нічого страшного, це нам також підходить. Без бафу захисту він багато не навоює. Як ви вже зрозуміли, королева непогано справляється з конями на РТ-арені, а їх зараз розплодилось дуже і дуже багато. Спорядження. Одів я свою дівчинку по останній моді РТ-арени, один кусок кам'яної шкіри і 5 кусків прицільності. Для того, щоб її не контролили, не кидали вівцю, щоб вона вклинилась і переконтролила противника. По основним параметрам я намагався зібрати як можна більше швидкість і точність, з упором більше на швидкість. В ідеалі хотілося б зібрати, звісно ж, 350 швидкості плюс і точності 600 плюс. Інші параметри намагався дати більше здоров'я, захисту, як у мене це вийшло. Зараз покажу всі шмотки. Пушка така. Гліфи, як ви бачите, не самі топові. Не пощастило, не фартануло, не попрокали. Перчатки самі швидкі у мене були на кріт шанс, без точності. Грудь обзяв на точність, покраскою на точність, з допами на швидкість. У мене є тапки з кам'яної шкіри з точністю в допах, з швидкістю, але вони не хочуть фарбуватися на швидкість додатково. Коли перефарбую, переодіну. Перстень на здоров'я, з допами на здоров'я процент. Шея. Бажано, щоб вона була на здоров'я або захист, допами на точність. У мене сама точна шея була з цього сету на кріт шкоду. Стяг на точність, допами на швидкість. Найкращим артефактом серед бюджетних буде сфера присвоєння. Вона дає смачні стати, здоров'я, точність і на 15 рівні швидкість. Саме те, що нам потрібно. Також надає можливість власнику з 10% шансом вкрасти один довільний бонус цілі. Цей ефект не можна відбити. На максимальному рівні шанс збільшиться до 35%. Дуже добре синергірує з А1 королеви. Інколи допомагає на арені. Крім того, можна поставити два камні, що збільшують залив, а королева заливається А1 із А2. Непоганою альтернативою буде книга Некротоса або оплавлений дзвін. Компанія. Забіжимо в компанію 12.3 невозможка. Вона показує себе дуже добре. В неї бистра анімація, ходить постійно з А1, коефіцієнт майже троєчка. Якщо дати кишаку атаку, волни проходить на ура, може на невозможці качати бистро корм, так само як лютопес десь за 5-6 секунд. Для стабільного фарма пекельної кампанії трошки не вистачає сили. Якщо ви тільки почали грати в рейд і вам випала королева, вважайте, що вам пощастило. Вона є унікальним героєм, якому не потрібні книжки, так як вона з самого початку накладає зменшення захисту з 100% шансом. Книжки їй додають тільки 20% шкоди. Чудовий вибір для стартового героя. Хард лава. Якщо у героя є блендер, то йому пряма дорога на хард лаву, але не кожен блендерист однаково ефективний. Я протестував багатьох, кожен має свої плюси, але в усіх одна проблема – відсутність масового розколу. Через це проходження мобів займає купу часу. І тут з'являється Червова королева, справжня панацея для таких пачок. Вона буквально створена для цього данжу. Її А1 накладає зменшення захисту, навіть без книжок, і прискорює команду, що дає можливість швидше добратися до лавового рицаря. Коли ми доходимо до боса, то даємо йому можливість один раз походити, щоб контратакувати. І тут настає хід королеви. Вона виконує ключову роль. Один запуск блендера, і ми миттєво знімаємо щит, накладаємо баф, атаки і масовий розкол. Далі справа техніки. Найкрутіше для виконання своїх задач їй навіть не потрібні книги. І це величезна перевага над іншими героями. Саме проходження займає до 2 хвилин. У себе на каналі я вже показував дві команди для стабільного фарму цього данжу. В одному із них я показував варіант, як можна використовувати королеву в парі з іншим блендеристом. Переглянути їх ви можете по ссылці, що появилась на екрані.
Арена. Розглянемо королеву в контексті Live Arena. Саме там, де ми з самого початку планували її використовувати. Гратимемо в четвертій голді РТ Арени. На рейтингу 6000+. І, на мою думку, вона найкраще розкривається в грі від другого ходу. Це дає можливість перехоплювати ініціативу та змінювати хід бою в свою користь. Хоча, звісно, ніхто не забороняє вам використовувати від першого ходу. Я провів з нею чимало часу і можу чесно сказати, у королеви є два суттєвих мінуси. Перший – це її А2. Фактично, це рулетка 50 на 50. Страх – найнадійніший тип контролю, а можливо, навіть найгірший. Якщо спрацьовує, усе чудово, ми у виграшній позиції. Але якщо ні, часто це призводить до поразки. Це її ахілесова п'ята, і саме через це на старті її сприйняли досить холодно. Другим суттєвим мінусом є відсутність додаткового ходу, як, наприклад, у Фабіан. Якби королева могла знімати всі бафи та отримати додатковий хід, це був би зовсім інший рівень. Натомість вона заливається за кожен знятий баф, і реалізувати це в повному обсязі дуже складно, навіть з артефактами, які збільшують кількість заливу. Найкраще в ній – це її пасивка. Отримуєш море задоволення, коли вона спрацьовує. З блендера ти буквально переїжджаєш ворожого ДД. Тому якщо бачиш, що ворог бере героїв з великим кількістю бафів, саме час діставати королеву. В теперішніх реаліях таких героїв вистачає. Найяскравішим прикладом є Сіфі. Це єдиний герой, який стабільно тримається в топі Live Арени, накладає 12 бафів одночасно і миттєво тригерить пасивку королеви. Виняток, якщо Сіфі зібрана в 9 частинок збереження. Тоді вона може створити проблему. Королева також добре працює проти Маріуса, змушує його двічі подумати, чи потрібно йому використовувати А3 чи ні. Ефективна проти Лазаріуса, якщо той зібраний як залівщик. А також непогано справляється з Арбаїстом. Досить впевнено приборкує буйних мавп за допомогою печаті. Але є герої, яких не хочеш бачити проти себе. Наприклад, Тарас і Марічка. Дуже неприємна для нас парочка. І взагалі, якщо ви бачите, що в команді противника мало бафів, то від королеви буде мало толку. Вона грає виключно навколо бафів ворога. Наостанок хочу сказати, так, вона не така топова, як Одін, і було б нерозумно їх порівнювати. У неї є як сильні сторони, так і недоліки. Вона ще далека від ідеалу, але грати з нею приносить море задоволення та фан. А це ж, зрештою, найголовніше – просто грати і отримувати від цього кайф. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей!